Необхідно розв'язати рівняння корінь шостого степеня із х дорівнює мінус корінь шостого степеня із числа шістдесят чотири. Отже, корінь шостого степеня із х – це корінь парного степеня, а для кореня парного степеня є певні обмеження. По-перше, значення кореня має бути невід'ємним. Так само, по-друге, і підкореневий вираз також має бути невід'ємним. Якщо ми подивимося на наше рівняння, то побачимо, що наш корінь шостого степеня із х дорівнює від'ємному числу. Отже, порушується одна із умов, що корінь парного степеня має бути більше або дорівнює нулю. І е, тому ми можемо зробити висновок, що немає таких іксів, які, які б задовольнили, значить, умови цього рівняння, а отже, розв'язків немає. Успіхів!